З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в усіх закладах вищої освіти України стартує базова загальновійськова підготовка Б З В П. Це нова обов'язкова дисципліна, яка охоплює триста академічних годин, дев'яносто годин теорії у стінах вашого університету, двісті десять годин практики у військових частинах та навчальних центрах З С У. Б З В П обов'язково для всіх студентів. Теоретичний курс проходитимуть і хлопці, і дівчата. Практична частина обов'язкова для хлопців, а дівчата зможуть долучитися за власним бажанням та при відповідному стані здоров'я. Що буде у програмі? Домедична допомога, основи тактики, міжнародне гуманітарне право, володіння стрілецькою зброєю. Важливо, неуспішне проходження курсу або відмова від нього можуть стати причиною відрахування з вишу. Це буде така ж повноцінна навчальна дисципліна, як і інші предмети у вашій програмі. А як ви ставитесь до таких змін у вищій освіті? Пишіть свої думки в коментарях. Важливо почути думку кожного.